Хлопцями! Суки ви погані! Убери їх нахер отсюда вас!
Знаете, что вы, вы совершаете уголовное
Та все нормально. Та ні, ну правда, хлопці.
Обережно на людей.
Суки гад погані!
Конституцию Я вважаю, я вважаю,
За какой? Который вы нарушили? Который вы нарушили?
Я
первая стаття.
Мир! По-перше, по-перше, не мір, а мир.
Україна є суверенна держава.
По-перше, не мір, а мир.
Звичайно, я буду спілкуватись з вами на українській мові.
По-перше. А по-друге, а по-друге,
Я
Українською
мир,
кажу, що
мовою.
мир, мир ви вже зробили.
безпосередньо.
З Вілкулом.
Ребят, дивіться, хлопці.
Ви вже мир зробили. Не надо мені дивитися.
Хлопці.
Дивися в АТО. Посядь, поїдь і подивись в АТО.
Ти лучше, ти лучше, ти лучше собери оцю, оцю гопоту свою.
Україна. Україна суверенна, незалежна, правова,
Іди в воєнкомат завтра, щоб була Україна суверенна.
Тобі забагато честі з ним говорити.
демократична країна.
Поняв?
Я поважаю людину, я поважаю людину, я не кажу.
Забагато честі. Так тобі забагато.
Ну чому ви так кажете?
Щоб він свій час тобі витрачав.
Чому ви так кажете?
Я скажу чому.
Тому що поки ви здавались Україну,
Ти кого представляєш?
Особа є
Ти кого представляєш?
а він в АТО пацанів цілує.
Злоблок?
Опозиційний блок.
Злоблок. Опозиційний, це он радикали пішли у, в опозицію.
Шановні,
Як вам ума хватило возглавить злоблок Кіровограді?
И других, и других партий. Вы можете мне дать договорить?
Ви чим думали?
Вы разговариваете со мной, вы дадите мне договорить?
Ви чим думали? Ви злоблок кіровоградський взяли і очолили. І ви зараз...
Нет, не злоблок, а оппозиционный.
Ні, злоблок!
Злоблок! Это злоблок!
Злоблок!
Ви,
Злоблок!
Злоблок!
Це змія, яка поміняла свою
Злоблок!
оці,
маскировочну
Регіоналовський
оці,
расцветку.
злоблок!
оці хлопці не
Все.
Но очень много людей в Кировограде.
допустять, не допустять.
Злоблок! Нас, мені з вами нема про що говорити, тому що ви предателі
Для нас злоблок. Ви зрадник і ви сепаратист.
Не разговаривайте.
України, ви зрадники.
Ви зрадник.
Нет, я не зрадник.
Саме зрадник.
Да, ви
Ні, я не зрадник.
Ви возглавили
сепаратисти.
Ні.
Девушка,
банду регіоналів в
Я хочу,
девушка, девушка,
Кіровограді.
я хочу, щоб
в Кірова,
Ви хочете, ми теж
діти, да, до
Кіровограді,
хочемо.
школи, щоб ви батьки, щоб ви батьки не платили.
Ми теж хочемо, щоб до останнього регіонала виздохла. От що ми хочемо.
в Кіровограді,
Щоб всі регіонали виздохли.
И
Хорошо, ну
От що ми хочемо.
москали ушли с Украины, и Украина была украинской.
хорошо, тогда послушайте, пожалуйста, послушайте. В партии регионов тогда было
Чтобы мы здесь жили, а не, блин, москалей командовали.
Нема чого слухати.
тысячи людей. Не наверху, а внизу и бегали.
Угу. Це ото, що їх отак нагинали, да?
Так вы хотите сейчас...
Це ви ще з тих тисяч називаєте. сто п'ять відсотків проголосованих в Донецьку. Оце так, так.
Хорошо, что значит так?
А я вам розкажу, як поїдьте в Донецьк.
Но я, я, я общалась и с партией регионов здесь на местах, те, которые помогали.
Ага, да. Ви знаєте, кроме партии
Кому?
Понимаете?
регионов, надо общаться с
Кому помогали?
я вам расскажу, как
патриотичными политичными силами.
А кому я, кому я не, кому я
происходило, вы меня немножко знаете, да, я вам расскажу.
Тисяч намет, тисячу. Значить, п'ятдесят доларів,
Это что, берцы для пацанов?
Палатка около тысячи трёхсот, тысячи пятисот.
п'ятдесят доларів точка. п'ятдесят доларів точка плюс ЗП сто доларів. Одна точка, одна. Ми чотири накрили, це чотириста. По Кіровограду їх штук двадцять.
А их немерено.
Штук двадцять. Це вже дві тисячі доларів в сутки.
Нет, ну пять, пять-шесть.
В сутки. дев'яносто днів вибори, двадцять дев'ять вісімнадцять, считайте самі.
А что, уже началась предвыборная кампания?
У них давно.
Взагалі ні, взагалі по закону шостого шостого.
У них вона вже давно началась.